Та вас за вуха не відтягнеш від цих вкусних налісників. Найсмачніші блинчики, які б ви могли б тільки де коли-небудь пробувати. По рецепту кидаємо 3 яйця, 3 столові ложки сахару, щепотка солі, чуть-чуть ванільки, добавляємо туди 200 грам молока, добавляємо туди стакан муки, то все хорошесенько тако збавтуємо, збудоражуємо, щоб не було, ну ви поняли, отих самих комочків. Але саме головне в цих блинчиках є тайний інгредієнт. І цей інгредієнт, ну ніколи не вгадаєте. Стакан кип'ятка, тому що він заварює наші всі блінчики. І оті всі комочки, і оті всі незгоди і негаразди уходять геть. Воно моментально проварюється, це тісто. На цьому етапі можна додати трохи скоростей і включити другу, третю і четверту передачу. Бути трошки резчою, як мені баба казала: «Свєтко, будь трошки резчою». Додаємо трошки олії, 3 столові ложки, якщо бути точним, і переходимо до самого інтересного етапу. На цьому етапі саме головне, щоб ваші рідні і близькі не знали, чим ви тут займаєтеся. Тому що, не дай Боже, до когось долунає отой аромат отого смачного жареного блинця, ну то всьо, гамбець. Вони будуть їсти їх, ти не вспіватимеш їх вижарювати, вони будуть хватати з гарячої сковороди. Скажіть, у вас теж хватають ці блинці, як у нас, наче ніколи того їди не бачили? Дівчата, це блинчики, які завжди виходять, ну, в лучшому виді. Ви тільки подивіться. Восхитительні, ну просто очаровательні, смачнющі, ароматні. 100% ви зараз їх захочете і підете теж собі калапуцяти. Поки я занесла своїй племяшці через стіну тих чотири блинця, щоб вона попробувала, мій синок улупив їх геть подчистую. З медочком вони йому заходять на ура. Готуйте, кайфуйте, радуйте своїх близьких і себе. І будьте щасливі, смакуючи блинчики в родинному колі.